Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні у нас на огляді довгоочікувана новинка від компанії Ajax – відеореєстратор Ajax NVR. В цьому відео ми поговоримо про можливості даного пристрою, характеристики та модельний ряд. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
До цього моменту екосистема Ajax мала в своєму переліку компоненти охорони сигналізації, пожежні датчики та деякі елементи автоматизації. Також можна було додати камери в систему, але уся функціональність, яка була доступна при цьому, це виключно перегляд онлайн-трансляції. А для налаштування системи відеонагляду та перегляду архіву необхідно було користуватися сторонніми додатками, що не дуже зручно. Тож зустрічайте новинку Ajax NVR. Давайте подивимося ближче. Пристрій має класичний вигляд як для відеореєстратора. Ajax NVR представлений у білому та чорному кольорах, як і більшість пристроїв компанії Ajax. Спереду маємо логотип зі світлодіодним індикатором. Після увімкнення NVR індикатор засвітиться жовтим кольором, а після підключення відеореєстратора до Ajax Cloud – зеленим. У разі невдалого підключення до хмарного сервісу логотип засвітиться червоним. Позаду тут кріпильна панель Smart Bracket, а під нею знаходиться тампер, роз'єм SATA для підключення HDD, ось тут фіксуюча скоба, за допомогою якої кріпиться жорсткий диск, ось тут роз'єм Ethernet для підключення інтернету і роз'єм для підключення живлення 220. Як бачимо, блок живлення вбудований, тож заживити реєстратор від класичного 12-вольтового джерела безперебійного живлення вже не вийде. Дуже зручно, що Ajax реалізував у своїх відеореєстраторах безвентиляторну конструкцію, тому пристрій не буде шуміти в приміщенні, як деякі реєстратори від інших виробників. Щодо технічних характеристик, то на вибір доступні моделі на 8 каналів або на 16 каналів, що відповідно дає можливість підключити до 8 або до 16 мережевих камер. Даний NVR підтримує камери роздільною здатністю до 4К, 25 чи 30 кадрів на секунду, має можливість підключення камер по протоколу ONVIF та RTSP. Для зберігання архіву можна встановити жорсткий диск типу 3,5 дюйми до 16 ТБ. Також реєстратор підтримує формати декодування H264 та H265. Підключення до інтернету здійснюється по кабелю, Wi-Fi тут немає, але це і добре, бо дротове підключення більш стабільне і для великих масивів інформації, таких як відео, підходить краще. Налаштувати інтернет-з'єднання через Ethernet можна через мобільний застосунок, використавши для цього Bluetooth. Оскільки будь-який елемент системи Ajax не може працювати без хабу, то приємною новиною буде те, що Ajax NVR підтримують абсолютно всі версії хабів Ajax. Ajax NVR має 4 ключові можливості: це виявлення руху, керування відео застосунку, візуальна верифікація тривог та приватність. Відеореєстратор має свій софт, щоб виявляти рух у кадрі. Зображення аналізується за допомогою алгоритмів NVR або алгоритмів камери. Між цими опціями можна перемикатися. Далі керування відео в застосунку. Це означає, що у нас буде доступна відеостіна, яка містить зображення з усіх під'єднаних камер. За допомогою додатку ви зможете фільтрувати події та переглядати хронологію подій із зручним прев'ю. Більш детально розглянемо це пізніше. Наступна можливість – це візуальна верифікація тривог. Ajax NVR дає змогу налаштувати сценарій, за яким датчики Ajax активують окремі камери для початку запису.
Результат одразу надходить у мобільний застосунок чи десктоп-застосунок для моніторингу. І останній пункт – приватність. Він включає в себе розподіл прав доступу для користувачів у мобільних застосунках і для операторів моніторингу у застосунках Ajax Pro Desktop. Ви зможете для кожного користувача індивідуально налаштувати права доступу до архіву та до перегляду зображення з камер. Тепер давайте перейдемо до застосунку, підключимо та налаштуємо Ajax NVR. Натискаємо «Додати пристрій». Вводимо ім'я, наприклад, Ajax NVR. Скануємо QR-код, він є на самому реєстраторі, також він є продубльований на коробці. Скануємо. О, є. Обираємо кімнату, офіс та групу. Натискаємо «Додати пристрій». Все, реєстратор успішно додано. В застосунку одразу можемо побачити статус підключення, що є інтернет, навантаження процесора, використання пам'яті. Якщо буде встановлений жорсткий диск, тут буде вказано, що він встановлений та на скільки терабайт, температура жорсткого диску, скільки у нас під'єднано камер, корпус, тамбр показує, закрито чи відкрито, і час роботи. Ми його тільки включили нещодавно, тому 11 хвилин. В налаштуваннях ми можемо змінити ім'я реєстратора, обрати якусь іншу кімнату, можемо оновити прошивку, подивитися дані про інтернет, тип з'єднання DHCP в нас. Можемо по архіву подивитися, якщо буде встановлений жорсткий диск, можемо його відформатувати, сервісні налаштування та, якщо якась проблема, можна повідомити про неї. А зараз саме цікаве, підключимо IP-камеру до нашого NVR. Нещодавно на презентації компанія Ajax представила власні камери, але, на жаль, вони не скоро надійдуть у продаж. Тому для прикладу ми взяли ось таку камеру від компанії Dahua, яка підтримує як RTSP потік, так і ONVIF. Переходимо тепер у розділ камери, натискаємо «Додати камеру». Бачимо, одразу в пошуку нам стає доступна наша камера. Вводимо ім'я користувача, воно стандартне, адмін, і пароль. Натискаємо «Додати». Бачимо, одразу підтягнулася картинка з нашої камери. Називаємо камеру, наприклад, CAM1. Обираємо кімнату та охоронну групу. Все, в принципі, камера наша додана. Тепер давайте глянемо, що в нас є в налаштуваннях. Одразу на сторінці камери бачимо її статус, тобто з'єднання з відеореєстратором, режим запису, роздільну здатність, кадрова частота, бітрейт, відеокодек та виявлення руху, вимкнено чи вимкнено. Одразу бачимо знизу, що камера працює по протоколу ONVIF. Переходимо до розширених налаштувань. Тут ми можемо змінити ім'я камери, обрати якусь іншу кімнату, охороняти в нічному режимі. Можемо налаштувати параметри запису, нам доступно або ніколи, або безперервно, або за спрацюванням чи за сценарієм, та здійснювати запис постійно чи виключно під охороною.
Далі налаштування камери — це детектори, відеопотік та параметри зображення. Ну і можна видалити наш пристрій. Переходимо назад. На даному вікні одразу бачимо картинку, тобто live-трансляцію. Тут можемо вімкнути, вимкнути, якщо у камери є мікрофон, будемо чути, що відбувається. Це в нас архів, можемо обрати дату, коли у нас був запис. Якщо камера PTZ, то ось цим джойстиком посередині ми можемо управляти даною камерою. Тут нам доступні фільтри, тобто ми можемо обрати, відфільтрувати наші записи або по виконанню сценарію, якщо було якесь спрацювання на об'єкті, або по датчику руху по програмному. Також можемо зробити фото та обрати якість відео – низька, висока або автоматична. Якщо, наприклад, поганий інтернет і буде дуже довго завантажуватися висока якість відео, можна поставити низьку та переглядати відео. Ajax NVR – це продукт, який дійсно багато хто чекав, адже тепер це буде єдина екосистема охоронної сигналізації та системи відеонагляду. Причому є можливість пов'язувати події в системі. Наприклад, при спрацюванні датчика відповідна камера одразу нам покаже, що сталося. Так, у порівнянні з системами відеонагляду від Dahua або Hikvision, реєстратор Ajax має набагато менший модельний ряд, менше програмних можливостей, але більш зручне налаштування та підключення. А єдиний застосунок з охоронною сигналізацією Ajax буде вагомою перевагою перед конкурентами. Якщо ви бажаєте придбати та встановити систему безпеки Ajax, звертайтесь в Marketplace Безпека Клуб. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні! Підключення більш стабільне і для великих масивів інформації. <laughs> Мережевий.